Маємо сьогодні можливість проінформувати вас про стан роботи з питання погашення заборгованості із заробітної плати на підприємствах Дніпропетровської області. Зазначу, що даному питанню завжди приділялось багато уваги як на державному, так і на місцевому рівнях, і на сьогодні це питання дуже актуальне. Для своєчасного виявлення негативних тенденцій та забезпечення прийняття оперативних управлінських рішень Кабінетом міністрів України у вересні поточного року було прийнято постанову щодо здійснення моніторингу з погашення підприємствами, установами та організаціями заборгованості із заробітної плати. В рамках впровадження цього моніторингу в області активізовано роботу обласної, районних та міських тимчасових комісій з питань погашення заборгованості із заробітної плати. За інформацією районних військових адміністрацій та міськвиконкомів, на сьогоднішній час проведено 29 засідань комісій, на яких заслухано та попереджено про персональну відповідальність керівників 42 підприємств, на яких обліковується заборгованість. З розпорядженням голови обласної державної адміністрації від 12 жовтня 2022 року було оновлено склад обласної комісії з питань заборгованості заробітної плати. Департаментом економічного розвитку обладміністрації забезпечено моніторинг ситуації в містах та районах області стосовно заборгованості із заробітної плати на підприємствах, установах і в організаціях усіх форм власності. Зазначену узагальнену інформацію щопонеділка спрямовано на Державну службу України з питань праці. Наразі спостерігається тенденція із зменшення загальної суми заборгованості. За вересень-жовтень вона зменшилась на 17,2 мільйона гривень. Надалі робота в даному напряму буде тривати, і ми сподіваємось на покращення результатів.
Одним із напрямків роботи інспекції з питань праці Дніпровської міської ради є здійснення моніторингу та контролю зі станом виплати заробітної плати нашим містянам, тим особам, які працюють в нашому місті. На теперішній час ми бачимо дуже гарну тенденцію про те, що відбулося зменшення заборгованості по заробітній платі по підприємствам-роботодавцям нашого міста. І можна сказати про те, що заборгованість зараз по місту Дніпро складає 243 мільйони 387 тисяч, що на 122 мільйона менш, ніж була на початку цього року. Тобто ми можемо сказати те, що незважаючи на те, що в країні відбувається війна, незважаючи на те, що деяким підприємствам приходиться дуже важко працювати в умовах воєнного стану, зменшення відбувається заборгованості по заробітній платі. Станом на 1 вересня 2022 року було заборгованість І мали заборгованість 49 підприємств нашого міста. На теперішній час ми 26 жовтня провели засідання комісії з питань контролю за станом виплати заробітної плати та з'ясувалося, що 8 підприємств повністю погасили заборгованість заробітної плати. І на теперішній час можна сказати, що серед цих підприємств та установ є обласна організація общественної організації, є державне підприємство «Інститут», є один із вишів нашого міста, є один із центрів професійно-технічної освіти і три приватних компанії, які також повністю погасили заборгованість заробітної плати. По інших підприємствах, тих, які відносяться до економічно активних, ті, які не знаходяться в стадії банкрутства, відбулося часткове погашення за заробітної плати, заборгованості заробітної плати минулих років, а також вони сплачують поточну заробітну плату в сталому режимі постійно для тих осіб, які працюють на теперішній час. До всіх підприємств було доведено про те, що є відповідальність, її ніхто не скасовував в нашій країні, і відповідальність може мати персональний характер, тобто до керівників цих підприємств. І задля того, щоб вони розуміли про те, що всі грошові кошти, які надходять на підприємства, які мають заборгованість, мають сплачуватися першочергово на виплату із заборгованості по заробітній платі. Складено відповідні графіки погашення заборгованості по всіх цих підприємствах, і щотижня ми моніторинг здійснюємо щодо стану виплати на підприємствах-боржниках заробітної плати. Відповідальність є кримінальна, є адміністративна за те, що в тому випадку, якщо буде з'ясовано, що на рахунках підприємств є грошові кошти, але вони були витрачені не на першочергові потреби, а це заборгованість по заробітній платі. Адміністративний штраф, кримінальна відповідальність також, але при розгляді питання щодо застосування цієї відповідальності має значення, чи була можливість, які самі дії керівництва вживало для того, щоб погасити заробітну плату. Від тих підприємств, які мають на теперішній час заборгованість, від керівників особисто ми прохали надати ті підтвердження того, що вжиті заходи щодо стягнення дебіторської заборгованості під підприємствами, щодо здійснення нових щодо здійснення пошуку нових контрагентів для того, щоб виконувати певну роботу, надавати якісь послуги для того, щоб забезпечити погашення заробітної плати, чи продаж деякого майна, чи якийсь стан виконавчих проваджень і таке інше. Тобто вся ситуація стосовно заборгованості підприємства та заборгованості перед тими підприємствами, ми все це з'ясовували. Підприємства нашого міста всі надали відповідну інформацію. Я можу сказати, що це таким Відсотковим не скажеш, оскільки є підприємства, які повністю вийшли із боржників. Всього їх рахувалося 49 у місті Дніпро, 8 вийшло із боржників, вони сплатили всі заборгованості. Якщо вести мову, чи які самі підстави, чому керівництво цих підприємств не сплачує, різні. Або деякі питання щодо контрагентів затримувало виплати по наданих услугах, товарах і таке інше. Або деякі там реорганізації відбувалися, тому вони не отримали цих коштів. Але всі підприємства зацікавлені в тому, щоб отримати кошти і виплатити заборгованість по заробітній платі, оскільки люди зараз дуже реагують на наявність заборгованості по заробітній платі. Тобто вони вирішують, чи вони будуть працювати на цьому підприємстві, чи не будуть.